Дітки, пропоную вам сьогодні під час прогулянки, коли вийдете на подвір'я, поспостерігати за станом природи та погоди. Зверніть увагу, яка на вулиці сьогодні погода. Чи сонячна, можливо, у вас йде дощик, можливо, хмарна погода, та сонечко заховалось за хмарами. Скажіть, будь ласка, чи є якісь природні явища, можливо, або ж сильний вітер, чи в небо затягнуте хмарами? Я надіюсь, ви поспостерігаєте та дасте відповіді мені на ці запитання. Тож бажаю вам хорошої прогулянки сьогодні.